Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei, і сьогодні я хочу показати вам приклад тлумачення розкладу з моєї практики. Це розклад про роботу, про доцільність зміни цієї роботи на іншу, тому що у запитувачки виникла така потреба, таке питання, чи залишатися на тій роботі, яка в неї є, і намагатися зробити щось якомога краще, можливо, там все-таки є якісь перспективи для неї, або ж все-таки підшукувати щось інше. У кожному розкладі на роботу є свої нюанси, тому, хоча зазвичай тема вибору, вона полягає в тому, чи залишатися на нинішній роботі, чи шукати іншу, або вже є готовий інший варіант, і тоді дилема полягає в тому, чи залишатися, чи вже переходити на іншу роботу. Ситуація наступна. Так, і розклад я викладаю з дозволу запитувачки, звісно. Ситуація у неї, я б сказала, не дуже типова, як на мене, але, можливо, для когось це буде знайомою ситуацією. Отже, ситуація така. Запитувачка пропрацювала багато років на одному і тому самому місці, в одній і тій самій компанії, і вона там вже досягла і свого кар'єрного піку, і того рівня зарплатні, який вже не можна перевищити. Тобто все це, скажімо так, її межа, і більшого вона там не може досягти. Але з плюсів там дружній, гармонійний колектив. А відповідно, коли є дружній гармонійний колектив, то це відображається і позитивно на психоемоційному стані, і на самопочутті, і на здоров'ї. Тому це плюс теж достатньо вагомий. Але все-таки зарплатня, яку вона отримувала останнім часом, вже не задовольняла її потреби, тому що ціни зростають, податки зростають, а зарплатня залишається тією самою. І от вона все-таки вирішила перейти на іншу роботу, в іншу фірму, юридичну фірму. Її там прийняли, але виявилося, що їй дуже важко адаптуватися до нового колективу і до нової роботи. Вона написала, що вона значно повільніше виконує роботу таку, як виконують її колеги. І, крім того, різні погляди у неї з колегами, тобто вони один одного не розуміють. І вона дуже переймається через те, що відчуває, що її продуктивність не відповідає її посаді і зарплатні, тобто що вона трошки не дотягує. І для того, щоб стати кращою, вона відмовилася від усього, і від своїх хобі, і від часу, який вона проводила з коханою людиною.
і від спорту, і від навчання. Тобто у неї залишилася в житті тільки оця робота, і як би вона не намагалася себе покращити, як би вона не прагнула самовдосконалення, все одно вона відчуває, що вона не дотягує, от вона не встигає. Крім того, усе це напруження почало негативно відображатися не тільки на її психоемоційному стані, але і на її самопочутті. У неї з'явилися проблеми зі здоров'ям, серйозні болі в спині. І вона тепер думає, чи варто воно того, чи варто продовжувати, чи зможе вона все-таки кінець кінцем адаптуватися до роботи у цій новій фірмі, чи зможе вона кар'єрно вирости або хоча б досягти того рівня, який би вона вважала для себе задовільним. Ну і взагалі, от чи залишатися, чи варто воно того, чи зможе вона усі ці труднощі, які є, подолати, чи все-таки варто шукати щось більш спокійне, можливо, не таке перспективне, але все-таки таку роботу, при якій у неї би залишався час не тільки на роботу, а й на себе хоча б. От. Тому розклад було складено за її запитаннями, я дещо переформулювала трошки, дещо додала, і вийшов у нас ось такий розклад аж з 11 позицій, але тут така ситуація, коли треба було розглянути ситуацію детально, для того, щоб усі нюанси врахувати. Отже, розклад я робила на золотому таро Арт Нуво, це перемальовка класичної колоди Вейта, але вона така дуже яскрава, це міні-колода, я взяла міні, тому що, щоб це все помістилося під екран. Так, і вона тут іде без позолоти, але тим не менш колода все одно гарна і яскрава. Отже, спочатку я назву ті запитання, які у нас тут стоять, а потім вже буду пояснювати, як і що треба тлумачити. Отже, позиція номер 1. Які перспективи для запитувачки на поточному місці роботи до кінця цього року, 2025-го? Сімка жезлів перевернута. Друге запитання. Якби запитувачка залишилася на попередньому місці роботи, то чи була б вона у подальшому задоволена саме таким вибором? Перевернутий лицар мечів. Позиція номер 3. Якщо вона влаштується на іншу роботу у цій же сфері діяльності, чи стане вона перспективною в аспекті кар'єри фінансів для запитувачки? Лицар жезлів. Позиція номер 4. Якщо запитувачка інвестує ресурси у навчання чогось нового, тобто взагалі займеться якоюсь іншою сферою, то чи зможе вона після завершення навчання влаштуватися на перспективну успішну роботу? Імператриця перевернута. Позиція номер 5.
Чи можливі якісь зміни для запитувачки на поточному місці роботи упродовж 2025-2026 років? Позиція номер 6. Як розвиватиметься фінансова ситуація для запитувачки упродовж 2025-2026 років? Туз пентаклів перевернутий. Позиція номер 7. Вона одна, але тут два підпункти А і Б. Отже, позиція номер 7. Якщо вона вирішить все-таки піти з нинішнього місця роботи, то чи зможе вона так само легко і вдало знайти роботу, де А. Буде краще себе почувати, мається на увазі психоемоційно, психологічно, туз мечів, і Б. Зможе покращити свою фінансову ситуацію, туз кубків. Позиція номер 8. Як робота, та, де вона зараз працює, у тій фірмі, де вона зараз працює, впливатиме на її фізичне та психоемоційне здоров'я. Тобто тут я ставила питання про здоров'я в цілому, тому що та карта, яка випаде, вона вкаже, про що саме йдеться. І тут випала вежа. Тобто, якщо вона залишиться, що буде з її самопочуттям. Позиція номер 9. Якщо вона влаштується на іншу роботу, то в такому разі, як ця інша робота впливатиме на її самопочуття? Шістка жезлів. Ну і остання позиція, 10-та, це карта порада, і тут у нас випав маг. Отже, давайте по порядку. Позиція номер 1. Які перспективи для моєї запитувачки на поточному місці роботи до кінця 2025 року? Сімка жезлів перевернута. Ситуація буде тільки погіршуватися, тому що моя запитувачка, на жаль, не встигатиме за темпом роботи своїх колег і не зможе, не тільки не зможе становити їм гідну конкуренцію, а в неї навіть не буде на це сил. У неї не буде ресурсів навіть для виконання поточних завдань. Тобто ситуація буде не тільки такою, як зараз, але ставатиме все гірше, тому що витрачатися будуть ресурси, вона буде відчувати себе виснаженою і втрачатиме віру і у свої сили. Тобто і тут буде ще і психоемоційна втома, і напруження, і відсутність бажання взагалі працювати теж може з'явитися з часом. Другий пункт. Якби вона вирішила залишитися на попередньому місці роботи, де вона пропрацювала багато років, то чи була б вона у подальшому задоволена таким вибором? Перевернутий лицар мечів. Ні, вона б не була задоволена, тому що вона тоді вважала б, що сама собі відмовила у можливості кар'єрного зростання, у можливості руху уперед.
Тому що на тій роботі там уже, як вона і писала, і на це саме вказує перевернутий лицар мечів, в плані кар'єрного розвитку вже не було куди рухатися. Тобто вона б залишилася на тому самому місці і була б цим невдоволена. Вона б вважала, що стоїть на місці і не рухається, а могла б все-таки йти і розвиватися далі. Третій пункт. Якщо запитувачка влаштується на іншу роботу у тій же сфері діяльності, чи стане ця робота перспективною в аспекті кар'єри та фінансів? Лицар жезлів. Так, стане. Тому що метою лицаря жезлів якраз і є кар'єрний розвиток. Тобто на іншому місці вона могла б проявити свої найкращі якості – цілеспрямованість, працьовитість, бажання досягти більшого. У неї були б ресурси енергетичні для того, щоб проявити себе. І, відповідно, лицар жезлів, і в аспекті фінансів також карта сприятлива, тому що лицар жезлів має можливість і мету зарекомендувати себе з найкращого боку, а відповідно і кар'єрно зростати, і отримувати більше грошей. Ось так. І на іншій роботі у неї будуть більш сприятливі умови для розвитку, і там не буде перешкод, і не треба буде витрачати стільки ресурсів, як на тій, де вона зараз. Далі, якщо вона інвестує ресурси у навчання чогось іншого, нового, то чи зможе вона після завершення навчання влаштуватися на іншу перспективну роботу? Перевернута імператриця – ні. На жаль, ці сподівання не виправдаються, вона просто витратить свої ресурси, свої гроші, але результатами не буде задоволена, тому що або не влаштується на роботу за тією новою спеціальністю, або влаштується та не буде задоволена рівнем зарплатні. Тобто тут це просто марна витрата ресурсів. Далі, п'ята позиція. Чи можливі якісь зміни для неї на поточному місці роботи упродовж 25-26 років? Двійка жезлів – ні. Якщо вона залишиться на нинішньому місці роботи, то ніяких суттєвих змін не буде. Єдиний позитив буде в тому, що вона все-таки трошки краще адаптується до умов роботи, але все одно у неї постійно будуть сумніви щодо того, чи залишатися тут, чи ось тягти цю лямку далі, чи все-таки шукати щось інше. Бо упродовж 25-26 років можливостей для кар'єрного зростання тут не передбачається. Ось так. Далі, шостий пункт. Як розвиватиметься фінансова ситуація для запитувачки упродовж 25-26 років? Туз пентаклів перевернутий. Тут треба врахувати, що питання ставиться, виходячи з сьогоднішньої ситуації. Ситуації якої?
Запитувачка має роботу, де отримує зарплатню, так, більш-менш непогано, але все-таки вона дуже сильно виснажена і погано адаптується, і це ще і позначається на її самопочутті. Тому, дивіться, якщо тут мається на увазі, якщо вона залишиться тут, то в неї нічого фінансово не зміниться на краще. А от витрати можуть збільшитися. Водночас, оскільки це туз, тобто це потенціал, хоча він на сьогоднішній день і заблокований, все-таки особливість туза пентаклів перевернутого полягає в тому, що він ще вказує на можливість покращити своє фінансове становище, якщо людина використає відповідний шанс. Якщо вона нічого не робитиме, то вона може цей шанс впустити. Чому я так кажу? Тому що далі у нас підуть два тузи у прямому положенні. Я до цього ще повернусь. Тобто, якщо, ще раз підкреслюю, якщо ми дивимося на ситуацію з того, що є сьогодні, так, то попереду змін на краще не буде, а можуть тільки збільшитися витрати, і причому враховуючи, що її психоемоційний і фізичний стан уже незадовільний і буде ще погіршуватися, то велика ймовірність того, що вона витрачатиме гроші саме на своє здоров'я. Так от, далі, якщо вона вирішить все-таки змінити місце роботи, то чи зможе вона легко і вдало знайти роботу, де буде краще себе почувати, туз мечів, і зможе покращити фінансову ситуацію, туз кубків? Так, по-перше, обидва тузи вказують на те, що так, якщо вона захоче шукати роботу іншу, вона її досить швидко знайде. Причому за тузом мечів вона буде почуватися впевнено, як то кажуть, у своїй тарілці, тому що вона відчуватиме, що вона розуміється на тому, що вона робить, вона відчуватиме себе фахівцем своєї справи і вважатиме, що прийняла правильне рішення, змінивши роботу. Далі, щодо фінансів. Чи зможе вона покращити на іншій роботі фінансову ситуацію? Туз кубків. Однозначно так, тому що туз кубків – це карта, яка вказує на, ну, це так званий ріг достатку, чаша достатку, вірніше. І це прекрасний потенціал для розвитку не тільки кар'єри, за тузом мечів, до речі, він є. Так от, за тузом кубків вона зможе не лише отримувати гідну зарплатню, але є потенціал для того, щоб рівень зарплатні з часом підняти, причому суттєво. Тобто, якщо вона вирішить влаштовуватися на іншу роботу, вона знайде саме те, що вона шукала. І ще раз повертаюся до оцього перевернутого туза пентаклів. Вона може покращити свою фінансову ситуацію, знову ж таки, у тому випадку, якщо вона змінить роботу. Далі.
Якщо вона залишиться на тій роботі, де вона зараз є, як це буде відображатися на її самопочутті і здоров'ї? Вежа. Дуже і дуже погано, тому що вежа – це завжди раптове погіршення самопочуття. У психоемоційному плані це депресія, така глибока досить депресія. І на фізіологічному плані теж вежа буде відображатися дуже негативно, тому що можливе не тільки різке погіршення самопочуття, а і досить серйозна хвороба. Тому що вежа руйнує все. І психоемоційний стан, і фізичний теж. Якщо запитувачка влаштується на іншу роботу, як вона буде почуватися психоемоційно і в плані здоров'я? Шістка жезлів. Прекрасно. По-перше, вона буде почуватися впевнено, туз мечів, нагадую. По-друге, вона буде почуватися значно краще фізично, вона зможе відновити свої сили, їй не потрібно буде вже витрачати стільки ресурсів на роботу, як зараз. Ось так. Тобто, якщо вона змінить роботу, то це дуже добре позначиться на її самопочутті, воно значно покращиться. Ну і остання карта, це у нас карта порада. І карта порада у даному випадку це маг, так? А маг рекомендує брати ситуацію під свій контроль і керувати своєю долею, своїм життям, своїм здоров'ям і кар'єрою самостійно. Тобто маг вказує на те, що справді варто шукати роботу. Чому? Тому що маг – це одиниця. Ми бачимо, у нас тут іще дві одиниці – це тузи. І все це вказує на те, окрім того контексту, про який я вже сказала, окрім значення всіх цих карт, які я вже назвала, маг вказує на те, що саме нову роботу варто шукати за своєю спеціальністю, тобто у тій сфері, де вона профі, моя запитувачка, і вона там зможе значно покращити і свою фінансову ситуацію, і кар'єрну, і буде чудово почуватися, гармонійно, впевнено тощо. Тобто все у руках моєї запитувачки. Головне, щоб вона діяла. І от бачите, хотіла звернути увагу саме на ці одинички, навіть туз пентаклів, хоча він і перевернутий, але якщо моя запитувачка прислухається до порад, які дають карти, то вона зможе, скажімо так, розпочати нову сторінку свого кар'єрного життя і фінансового також. Тобто тут у нас є аж три тузи і маг. І все це одиниці, і все це карти, які вказують на те, що краще розпочати щось нове, тобто дати собі якийсь новий старт. І, до речі, Оскільки я вже розповідаю про оцей нумерологічний аспект, то хочу одразу зазначити, що я планую записати новий відеокурс, який буде називатися «Нумерологічні аспекти карт Таро». Ось так. Ну і я сподіваюся, що за магом моя кверентка все-таки візьме ситуацію під свій контроль і шукатиме саме таку роботу, яка задовольнить її потреби і де вона буде почуватися впевнено, гармонійно і так, щоб ресурси її не витрачалися настільки в такій великій мірі, як зараз. Ось такий розклад. Дякую за увагу. До побачення.